Доброго дня, шановні глядачі. Перш ніж ми розпочнемо розмову про надзвичайно важливі речі, які стосуються тисяч українських пенсіонерів, скажіть мені, будь ласка, з якого міста ви дивитеся це відео? Мені це дуже важливо знати, щоб розуміти географію нашої аудиторії, адже проблеми, з якими стикаються пенсіонери, часто мають свою специфіку в різних регіонах. Чекаю на ваші відповіді в коментарях. А тепер до суті, адже часу на зволікання немає. Терміново. Пенсійний фонд України визнав шокуючу помилку. Кому повернуть заморожені пенсії та новий термін для ідентифікації аж до першого квітня. Це та новина, яка викликала бурю емоцій серед мільйонів людей. І сьогодні ми розберемося у всіх її тонкощах. Пригадаємо, як було раніше. Ще зовсім недавно, в умовах відносної стабільності та довіри до державних інституцій, отримання пенсії здавалося чимось абсолютно зрозумілим і беззаперечним. Люди, які роками сумлінно працювали, відраховували внески, могли бути впевнені, що з настанням заслуженого відпочинку вони регулярно отримуватимуть свої виплати. Звісно, завжди існували певні процедури, але вони були здебільшого формальними, зрозумілими та не викликали масової паніки чи черг, як ми бачимо це зараз. Максимум, що вимагалося, це періодична верифікація даних, зміна банківських реквізитів чи інші адміністративні дрібниці, які легко вирішувалися протягом короткого часу і не ставили під сумнів саму можливість отримання пенсії. Система працювала, хай і не ідеально, але принаймні передбачувано. Однак з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, а для когось і раніше, ситуація кардинально змінилася. Тисячі пенсіонерів прокинулися в новому році, усвідомивши, що їхні звичні виплати просто не надійшли. Для багатьох це стало не просто неприємним сюрпризом, а справжнім ударом, адже пенсія є часто єдиним джерелом доходу, на яке розраховують для купівлі продуктів, ліків, оплати комунальних послуг. Уявіть собі відчай літньої людини, яка звикла до стабільності, а тепер не може пояснити, чому її законні гроші просто зникли. Це викликало хвилю обурення, сотні, тисячі дзвінків на гарячі лінії, величезні черги у відділеннях пенсійного фонду по всій країні. Люди не розуміли, що відбувається, відчуваючи себе заручниками незрозумілої бюрократичної машини. Причина, яка виявилася ключовою для цієї проблеми, На перший погляд може здатися дрібницею, але саме вона спричинила такий масштабний збій. Багато пенсіонерів, що проходили ідентифікацію, чи то особисто, чи через віддалені сервіси, виконали всі необхідні кроки, заповнили анкети, підтвердили свою особу. Проте у заяві, яку потрібно було підписати або підтвердити онлайн, була одна маленька, але критично важлива галочка, яка стосувалася підтвердження того, що особа не отримує пенсію від Російської Федерації чи інших держав-агресорів. Через величезну кількість інформації, поспіх, стрес або просто через те, що цю опцію не було чітко виділено або наголошено на її важливості, тисячі людей просто забули поставити цю позначку. І система, як це часто буває, спрацювала автоматично, бездушно, заблокувавши виплати тим, хто не поставив галочку, незалежно від того, чи справді вони отримують російську пенсію, чи ні. Звісно, така ситуація викликала величезний суспільний резонанс, і ось нарешті з'явилася офіційна реакція. Міністерство соціальної політики України визнало, що це була системна помилка. Це не провина пенсіонерів, які, можливо, не були належним чином проінформовані або просто розгубилися у складних онлайн-формах. Це прорахунок системи, яка мала б бути більш гнучкою, більш орієнтованою на потреби людей, а не на сліпе виконання заздалегідь прописаних алгоритмів. І це визнання, без сумніву, є першим кроком до відновлення справедливості. Найголовніша новина полягає в тому, що виплати обіцяють відновити автоматично тим, хто вже пройшов ідентифікацію, але саме через цю злощасну галочку не отримав пенсію. Це означає, що якщо ви вже витратили години в чергах, нервували, заповнювали форми, але все одно не побачили грошей на картці через цю конкретну причину, то вам не потрібно буде знову проходити ті самі кола пекла. Система має бути оновлена, і кошти надійдуть вам на рахунок. Це, безумовно, величезне полегшення для багатьох. Проте не всі проблеми вирішено повністю і є дуже важливий дедлайн, про який потрібно пам'ятати. Термін проходження ідентифікації, а також подачі заяв про неотримання пенсії від Р Ф продовжено до першого квітня. Це дає деякий додатковий час для тих, хто ще не встиг або не знав про необхідність пройти цю процедуру. Однак я закликаю вас не відкладати це на останній день, адже, як показує практика, система пенсійного фонду часто буває перевантажена. І чим ближче до кінцевої дати, тим складніше буде пройти всі етапи. Ця вимога ідентифікації та підтвердження є обов'язковою для кількох категорій пенсіонерів, які зараз перебувають у зоні особливої уваги. По-перше, це пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб, або, як ми їх називаємо, В П О. Для них, з огляду на їхній особливий статус, держава має додаткові механізми контролю, щоб забезпечити цільове використання коштів та уникнути зловживань. По-друге, це ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. З ними, зрозуміло, зв'язок ускладнений, і перевірка їхнього статусу є вкрай важливою, щоб упевнитися, що пенсійні виплати не використовуються ворогом і що вони дійсно дістаються тим, кому призначені. І по-третє, це пенсіонери, які зараз перебувають за кордоном. Для них у зв'язку з віддаленістю та різними правовими системами ідентифікація також є ключовим моментом. Усі ці категорії мають бути особливо уважними до нових термінів та вимог. Статистика, яку ми маємо, вражає. За даними, які стали відомі, близько трьохсот сімдесяти тисяч пенсіонерів не отримали свої виплати у січні. Це величезна кількість людей, життя яких було поставлено на паузу. А ще у приблизно одного мільйона трьохсот тисяч громадян були проблеми з нарахуванням, що свідчить про ще більший масштаб системних збоїв та неточностей. Ці цифри яскраво демонструють, наскільки важливо було втручання Міністерства соціальної політики та наскільки великою була ціна цієї помилки. За кожною такою цифрою стоять живі люди, їхні долі, їхні щоденні потреби. Це не просто статистика, це показник людського горя і розчарування. Проблеми, з якими зіткнулися пенсіонери, виявилися системними і глибокими. Відділення пенсійного фонду були переповнені. Люди змушені були стояти в чергах зранку до пізнього вечора, часто під відкритим небом у несприятливих погодних умовах. Для літніх людей, для тих, хто має проблеми зі здоров'ям, це було справжнім випробуванням на витривалість. Багато хто так і не встиг пройти перевірку, просто не дійшовши до віконця спеціаліста. Це свідчить про те, що інфраструктура пенсійного фонду не була готова до такого напливу відвідувачів, а також про те, що попереднє інформування та організація процесу були недостатніми. Особливі труднощі виникли у тих, хто перебуває за кордоном. Для них було передбачено можливість відеозв'язку для проходження ідентифікації. Проте ця система, на жаль, працювала вкрай незадовільно. Багато хто скаржився, що їм не передзвонювали у призначений час або ж просто не було вільних слотів для запису на дзвінок. Це створювало додатковий стрес і невизначеність, адже люди, перебуваючи далеко від дому, не мали можливості особисто відвідати відділення. Чи стикалися ви колись із надмірною бюрократією, коли здавалося, що система створена не для того, щоб допомагати, а щоб заплутувати, і коли найпростіші дії перетворювалися на квест?
Це питання, яке, напевно, постає у багатьох зараз. Тож, що робити зараз, щоб уникнути подальших проблем? Якщо ви вже пройшли ідентифікацію, але ваша пенсія все ще не надходить через ту саму помилку з галочкою про неотримання пенсії від Р Ф, чекайте на автоматичне поновлення виплат. Міністерство соціальної політики обіцяє, що система буде виправлена, і вам не потрібно буде нічого робити додатково. Звісно, це не означає, що можна повністю розслабитися. Якщо через певний час кошти все ще не надійдуть, то варто буде звернутися до пенсійного фонду для уточнення. Але наразі офіційна позиція – чекати. Якщо ж ви ще не пройшли ідентифікацію або не подали заяву про неотримання пенсії від Р Ф, у вас є час до першого квітня. Але, як я вже наголошував, не відкладайте це на останній момент. Система перевантажена, і чим раніше ви це зробите, тим менше ризиків, що ви зіткнетеся з чергами, технічними збоями або просто не встигнете вчасно. Ви можете пройти ідентифікацію особисто у відділеннях пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг П Ф У, а також через відеозв'язок, якщо ви перебуваєте за кордоном. Хоча останній спосіб поки що викликає найбільше нарікань. Важливо максимально уважно заповнювати всі поля і перевіряти кожну позначку, щоб уникнути повторення минулих помилок. Отже, головний висновок із цієї ситуації полягає в тому, що Пенсійний фонд України визнав свою помилку. Це, безумовно, позитивний сигнал, адже це свідчить про готовність державних органів виправляти недоліки у своїй роботі. Автоматичне відновлення виплат для тих, хто вже ідентифікувався, але постраждав від галочки, є справедливим рішенням, яке має полегшити життя тисячам пенсіонерів. Продовження терміну до першого квітня дає другий шанс тим, хто з різних причин не зміг пройти процедуру раніше. Це час, щоб зібратися, уточнити інформацію і виконати всі необхідні дії. Незважаючи на минулі труднощі та нервові потрясіння, сподіваємося, що ця ситуація послужить уроком для пенсійного фонду і в майбутньому подібні масові збої будуть мінімізовані, а система стане більш людяною та ефективною. Дорогі друзі, ми щойно детально розібрали, як Пенсійний фонд України визнав помилку і як саме планується повернення заморожених виплат, а також продовження терміну до першого квітня. Отже, якщо ваша пенсія була заблокована через цю прикру помилку, чи вірите ви, що Пенсійний фонд України справді виправить ситуацію і без зайвих зволікань поверне вам усі заморожені виплати до першого квітня? Напишіть свою думку в коментарях, адже ваша позиція є дуже важливою для нас, і саме ваш досвід допоможе зрозуміти реальну картину того, що відбувається.